Всім привіт! Ми вже виселяємось, ось з рюкзаками тулим. Сьогодні план далі продовжувати наш рух по В'єтнаму. Ми вже залишаємо столицю і їдемо у гори. Отак виглядає наш сніданок. Ми тільки що снідали в кафе, і якщо ви замовляєте курку, вам прям при вас її зарубають. Зараз ми взяли автобус, щоб їхати в інше місто. Дорога займе 2,5 години, і подивіться на цей luxury автобус. Ми прийшли зняти мопеди, бо будемо їхати на гори, на озера. Дивіться, яка прикольна штука. Будемо жити в цьому доміку. Зранку засніму. Зараз нам покажуть наші апартаменти. Ми живемо в доміках на березі озера. Будемо зараз грати карти. Покажу вам рум-тур нашої вілли. Подивіться, який смішний туалет. Такий душ з камушками. Виходимо. На цьому ліжку ми спали сьогодні. На цьому у нас просто бардак. І у нас такий балкон з видом на рисові поля. Дивіться, таке бунгало ми в ньому сьогодні жили. Бамбук. Нас зараз будуть переправляти через озеро на другий берег. От, ми приїхали на мопедиках. Я така красотка сьогодні. Мені сьогодні 21, капець. І подивіться, Біль мені подарував такий букет квітів. Гляньте, який красивий. Сподіваюсь, що ми не будемо на цих корабліках пливти, бо воно нас не видержить. Нас заберуть на цьому кораблі. Дивіться.
Дивіться, в'єтнамська піца. Прийшли на вечерю на місцевий базар. Тут є курячі сердечки. Що це таке? Не розумію. Це якісь зародиші курки. Креветочки. Дивіться, перепілки з головами. Пробуємо якусь таку ліпешку фіолетову з каштанами. У Біля зелена.
Бо це дуже смачні. Я дуже люблю chestnut, ¿cómo se llama?
Каштани.
Coño. Каштані. Каштані дуже смачні.
Жаби. Ми будемо зараз смажити їжу на грилі.
És molt yanqui, això, eh? Molt americà.
És molt coreà.
Pues és que ho he vist
Дивіться, наша їда сьогодні на вечерю.
No.
Моє день народження не закінчується, а чудово продовжується. Ми прийшли грати в більярд. Година гри коштує 50 тисяч, тобто євро 50. Дивіться, як вони перевозять багаж людей в автобусі на криші, вірьовками зв'язують. До речі, букет витримав всю цю поїздку, і тепер він стоїть там у мене, прикрашає кімнату. Ми в цьому номері будемо 3 дня жити. Бачите оцей синій плед? Це ми його вкрали з літака Air China. Нам видавали такі пледики, щоб нам було зручно спати. Мама, дивись, у нас в готелі стоїть така велика орхідея, натуральна. Гляньте. Коротше, якусь таку трубку тут всі курять. Зараз ми будемо пробувати. Це звичайний табак, вони так курять, такими палками з бамбука. Мене Бєль запакував. Ми орендували мотики і зараз поїдемо на водоспад. Дивіться, все, наш Бєльчик. Нурічка, Лаєчка, Маріоночка. Ми вже йдемо до водоспаду.
Encara és de dia? Sí, vols dir?
Там куриця, свинина і так далі. І тут місцевий птах. Дивіться, яка кока-кола цікава. Яка прикольна пляшка. Ми взяли манго, два манго за євро. Дивіться, як виглядає Red Bull. Добрий ранок. У нас сьогодні день chill. Їдемо в місто, яке називається Кат-Кат. Воно таке стародавнє гарне містечко, але я не знаю, що ми побачимо, бо сьогодні дуже сильний туман. Наш сніданок виглядає отак сьогодні. Це сосиски взагалі не апетитні, ну що є, то є. Дивіться, їмо такий бутлик на сніданок. Питання, що це таке? Навірно, це проти комарів чи мух. Ну просто виглядає дуже цікаво. Якийсь пакет примотали до вентилятора. Що це таке? Гляньте, гляньте на ці сходи. На другий поверх.
Los vestidos molan.
Я замовила каву з яйцем. Буквально яйце. Huele como huevo. Ми прийшли в релакс-бар, п'ємо пивко.
Si dubteu és més fàcil dir menys que dir més.
І знаєте, що ми робимо? Ми куримо кальян. Я в шокі вообще.
També.
Ми тільки що попрали речі в пралки на вулиці. <laughs> Забираємо їх з сушилки, тому що настільки влажність висока, що не сохне вдома нічого. Ми купили молоко з рису, рисове молоко.
Sí, a veure, no, para, encara. No, m'ho penso. No, en sèrio, en sèrio.
І воно таке смачне.
No pot, no pot.
Воно на смак, не знаю, як описати, як турон, як нуга.
És que no vull vomitar-vos aquí al terra, en sèrio. O sigui...
Дуже смачне.
Bueno, lavabo, no sauna.
Дуже, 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 дуже. Це наші апартаменти, в яких ми пробули 3 дні. Опять душ біля туалету. І отаке ліжко. Все, кімната закінчилась. Отут виходимо. І кімната ребят. Дивіться, стандартний туалет в будь-якому ресторані в В'єтнамі. Так як вони відкривають ресторани у себе вдома, то буквально в туалет ви йдете також у них вдома. О, зубочистка. На сніданок їмо такий бутерброд з куркою, яйцем та сиром. Зараз ми взяли автобус і виїжджаємо з Сапа в Ха Джанг. І знову лежачий автобус. Дивіться, на Новий рік вони не ставлять ялинку, а вони саджають такий саджанець, і квіточки розкриваються до 17 лютого. Отака ялинка у В'єтнамі новорічна. Ми тільки що приїхали, заселились в нові апартаменти. Зараз я вам покажу рум-тур. Отак виглядає наша кімната. І тут хопа, і ліжко для двох. І хопа, як в тюрмі, хопа, і ліжко для двох. Цікава, звісно, кімната у нас. Перейшли в отаку точку. Будемо їсти шашличок в'єтнамський. Тут ще сосиски всякі жаряться. Бачите, яка красотень. Всі залишилися ще гулять, а я вже біжу додому, бо я в автобусі порвала штани на жопі. І біжу зашивати їх, бо завтра у нас буде екскурсія, а мені треба в чомусь їхати. От. І сьогодні вже неділя, чи понеділок. 9 чи 10, баба не чує. Тому я буду завершувати це відео. Побачимось через тиждень у В'єтнамі. Знову ж таки. Люблю вас. Цьом-цьом. Дякую за перегляд.